Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми вам надаємо актуальну, змінену від восьмого грудня інформацію щодо нової процедури подачі документів на польську візу. Відповідна стаття вже є на нашому сайті upstudy крапка ю а, тому швиденько переходимо. Там є покрокова інструкція, як подати документи на польську візу швидко, без стресу і навіть не виходячи з дому. Тому все це ми намагалися якомога комфортніше та детальніше вкласти в таку досить шестикрокову чітку інструкцію. Такого, власне, дуже тяжко таку зібрану інформацію знайти е, в інтернеті, тому ми спеціально, якби допомагаючи нашим студентам, це робимо. І, власне, в цій статті, керуючися простими правилами, шістьма кроками, ви зможете отримати швиденько польську візу, без черг, без лотерей. Інструкція на нашому сайті, і зараз я вам по цій інструкції швиденько пройдуся. Крок перший – це треба заповнити візову анкету. Для цього потрібно перейти за посиланням, яке в нас є в нашій статті. Ви перейдете безпосередньо на сайт Міністерства справ заграничних. На цьому сайті ми обираємо, натискаємо букву У і обираємо країна Україна і Львів, Франка сто вісім, ось цей консулат. Ось ми перейшли якби на цей консулат, і тут, власне, так і пише, що з восьмого грудня змінюються засади, тобто правила складання візових анкет для отримання польської національної візи. Перейшовши на цю сторінку, ми вгорі, ось тут зліва, бачимо таку кнопку «Віза крайова, випевні формуляж». Натискаємо на неї і заповнюємо ось таку анкету. Заповнюємо латинськими літерами, все має бути чітко, як в закордонному паспорті. Будь ласка, будьте дуже уважні, вводячи свої прізвища, імена, все має бути як в закордонних паспортах. Що ми тут маємо? Перший крок – назвісько – це ваше прізвище, потім ще раз дублюємо прізвище, якщо ви його не міняли. Якщо у вас були попередні прізвища, то вказуємо їх в комірці номер два. В комірці номер три ми вказуємо ім'я ваше згідно закордонного паспорту, потім комірка номер чотири – дата народження і місце народження. Все латинськими літерами. Панство уродження ми обираємо Україна зі списочку. Так, Україна. Потім posiadanie obywatelstwo теж Україна, українське. Обираємо Україна. Обивательство в моменті уродження – це яке було у вас національність при народженні. Обираємо ще раз Україна.
І е, стать. Жінка ви чи чоловік, кавалер, панна – це ви не одружені, відповідно, одружений і так далі. Е, Крайовий номер ідентифікаційний – це ваш ідентифікаційний код в Україні, це не є поле обов'язкове до заповнення. Потім е, е, тип документу е, ви обираєте паспорт звикли, е, і в тринадцятій комірці вказуєте, власне, номер вашого закордонного паспорту. Е, Потім вказуємо дату видачі закордонного паспорту і дату, до якої ваш закордонний паспорт дійсний. Так. Далі, виданий пшес – це орган видачі. На першій сторінці закордонного паспорту, де є фотографія, там пише орган видачі, зазвичай це три цифри. Опікун, якщо ви повнолітній, то це натискаєте «не дотичі», тобто не стосується. Якщо ви неповнолітні, тоді ви вказуєте одного з батьків, тобто якщо вам немає вісімнадцяти років, обов'язково вказуєте одного з батьків. Його обивательство, тобто національність українська, потім вказуєте ім'я згідно закордонного паспорту, прізвище згідно закордонного паспорту і національність, відповідно, українська. Далі вказуєте адресу, тобто місто, почтовий індекс і адресу реєстрації того з батьків, які ви зараз вказували. Наприклад, Київ. Мої дані переписувати не треба. Вказуєте свої дані. Так, вказали вулицю, квартиру і е, все. Е, далі потрібно вказати ваш адрес домовий, тобто ваше місце е, проживання. Е, обираємо країну, вказуємо Україна. Якщо ви проживаєте в Польщі, е, то все одно вказуєте Україна. Тобто це місце, де ви проживаєте в Україні. Далі вказуємо провінція, вказуємо Україна, потім місцевість місто, код почтовий є, і адреса, якщо у вас така ж сама, як і прописка у батьків, то вказуємо те саме. Потім обов'язково повинні вказати ваш імейл. Будьте дуже уважні, тому що саме на імейл е, приходить візова анкета, яку вам потрібно буде роздрукувати і підписати. Е, далі, е, контактний номер телефону, е, це префікс tel, це код України плюс тридцять вісім і безпосередньо код телефону.
Вказуємо такий. Далі, інне дане. Вибираємо, чи ви постійно проживаєте в іншому, ну, чи ви проживаєте в іншому, в іншій країні, чи маєте інші якби, громадянства, крім українського, вказуєте ні. Потім в дев'ятнадцятій комірці виконуваний завод потрібно вказати, що ви є студентом. Так, обираємо студент-практикант, стажист. Це у випадку, якщо ви є студентом. Потім у двадцятій комірці ви натискаєте «Учельня». Тут вказуєте назву вашої учельні, тобто вашого університету. Повна назва, якщо ви не знаєте повної назви, то копіюйте з інтернету. Наприклад, хай буде так. Панство ми обираємо Польща, тобто де знаходиться ваш університет, Польська. І вказуємо адресу вашого університету. Стан провінція вказуємо, власне, воєводство. Якщо це Варшава Мазовецьке, якщо Вроцлав Дальношльонське. Місцовощ, наприклад, Варшава, код почтовий такий-то і адреса така-то. Я ввожу якби дані, а ви повинні знати адресу свого університету. Потім код Польщі плюс сорок вісім, телефон університету такий-то. І, власне, якщо ви цих всіх даних не знаєте, ці дані дуже просто в інтернеті знайти. Так? Потім, власне, яка ваша мета подорожі? Ви відмічаєте наука, тобто навчання, і потім дане dotyczące podróży. Обираємо в двадцять другій комірці польська, в двадцять третій комірці ми теж вибираємо польська, в двадцять четвертій комірці ми відмічаємо, що це wiele wjazdów, тобто багаторазові в'їзди і виїзди, і що візу ви просто на триста шістдесят п'ять днів, тобто на рік. Потім вам потрібно вказати плановану дату, від якої ви просите візу, наприклад, з двадцять п'ятого грудня двадцять другого року по двадцять четверте грудня двадцять третього року. Тобто, щоб оцей період якби покривав триста шістдесят п'ять днів. Ось так. Тобто на один день буде менше, бо в році триста шістдесят п'ять днів. Якщо вкажете двадцять п'яте грудня двадцять другого і двадцять п'яте грудня двадцять третього, то це вже буде рік і один день, будьте уважні. Далі, двадцять шоста комірка. Чи Вам уже видавали національні візи чи візи шенгенські в останні п'ять років. Вказуєте, що ні. І чи брали у вас відбитки пальців, вказуєте, що ні. Потім в тридцять перша тридцять друга об'єднані комірки потрібно вказати фірму або назву особи, яка вас запрошує. До Польщі ми відмічаємо фірму, вносимо назву вашого університету. Ми вже це, ці дані один раз вносили, тому ви можете, в принципі, їх скопіювати сюди. Так, назва університету така-то. Далі панство обираємо Польща. Далі місцевість, місто, де знаходиться ваш університет, код почтовий, адреса. І, ага, тут номер будинку і номер будинку вказуємо вже окремо від назви вулиці. І номер локалу – це номер офісу або квартири, в випадку університету такого немає. Далі можете дані там імейл, телефон не заповнювати, тому що ми вже його заповнювали на початку анкети. І тридцять третя комірка – це кошти, які, де ви берете кошти на покриття вашої поїздки. Ви відмічаєте, що сама особа, ну, тобто ви самі собі платите за свою, своє перебування в Польщі. І шродки утримання ми відмічаємо готівки, карта кредитова. Далі. В принципі, далі нічого не потрібно заповнювати, якби тридцять четверта комірка тут відмічаємо не дотиче і, в принципі, нічого не заповнюємо. В тридцять п'ятій комірці теж ми відмічаємо не дотиче, тому що це тих, для тих, хто члени родини є громадянами Є С. І в освідчення внескодавця, це якби ми підтверджуємо, що всі ці ми згоджуємося з усіма правилами подачі на візу, регуламінами, правила, власне, закону по обробці персональних даних, підтверджуємо РОДО, відмічаємо ці всі моменти і натискаємо кнопку «Далі». І в кінці анкети ми бачимо інформацію, що нас просять ще раз перевірити дані, які ми зазначили в анкеті, тому ми повертаємося наперед і ще раз перевіряємо на чистову усі дані, які ми вказали в цій анкеті, тобто, щоб все було згідно з закордонним паспортом, будь ласка, дуже детально перевірте ще раз на чистову всі ваші дані, бо потім їх змінювати ви не зможете. І якщо ви ці дані вказали невірно у вашій візовій анкеті, це послугує, ну, неприйняттю документів на візу або відмови у візі, чого нам дуже не потрібно. Якщо ви перевірили і все клас, значить натискаємо кнопку Запіш, тобто записати анкету, і формуляр буде вам згенеровано на сторінці, також вислано на імейл. Друзі, що дуже важливо, ось так буде виглядати ваша заповнена анкета, не забудьте її підписати. Підписати анкету потрібно на третій сторінці, ось тут, тридцять сьома комірка, де місцевість і дата. І ставимо дату, коли ви відправляєте документи до візового центру, тобто дата відправки документів до візового центру, ви отут проставляєте і ставите свій підпис. І ще один раз, ось тут, на четвертій сторінці, так само ставите дату відправки документів до візового центру і ставите свій підпис. Не забудьте, якщо анкета не буде підписана, то вона не має ніякого значення. У двох місцях і не пропустіть, будь ласка. Далі, рухаємося далі. Анкета заповнена. Крок номер два. Оплачуємо два онлайн-платежі. Це п'ятсот двадцять гривень послуги сервісного центру, візового центру, і друга оплата – це за доставку паспорту з візою. І до візового центру, і в зворотньому напрямку. Ось тут є посилання. Ви можете оплатити, не виходячи з дому, ці платежі. Просто введіть якби, свої дані і номер будь-якої картки, яка, на якій у вас є гроші, і ви це зробите за дві хвилини. І також посилання на оплату доставки паспорту кур'єрської доставки Міст Експрес. Так само вносите дані, оплачуєте онлайн будь-якою картою. Не забуваємо роздрукувати обидва чеки, тому що їх потрібно буде докласти до документів на візу. Тут бачимо, що крок третій – готуємо документи на візу. Окрім візової анкети, яку ми вже заповнили, роздрукували в кроці першому та підписали, а також двох чеків про оплату п'ятсот двадцять гривень і п'ятсот сорок п'ять гривень, до пакету документів на візу вам ще треба буде додати ось так чимало е, документів. В сумі ми їх нарахували дев'ятнадцять, е, власне, разом з квитанціями і візовою анкетою, яку вам потрібно буде підготувати. Швиденько пробіжимося по цим документам. Значить, візова анкета заповнена онлайн, роздрукована, підписана, показали вам, як це робиться. Дві кольорові фотографії на візу можна зробити в будь-якому фотоательє, це не проблема. Закордонний паспорт. Тут увага, надсилайте оригінал закордонного паспорту і дві копії закордонного паспорту всіх сторінок, де є візи. Увага, паспорт має бути дійсний щонайменше п'ятнадцять місяців від дати, коли ви, ну, прос, від якої ви просите візу. Яка логіка? Після закінчення візи паспорт має діяти ще три місяці. Тому якщо ви сьогодні просите візу на рік, І плюс ще три місяці, то це виходить п'ятнадцять місяців. Я думаю, логіка зрозуміла. Продовжені паспорти не приймаються на візу. Якщо у вас є штамп, закінчився паспорт, і вам поставили в паспорт штамп, що ваш паспорт продовжений, не підходить цей паспорт на візу, треба робити новий. Четвертий пункт – підписана згода на обробку персональних даних. Бланк, ось за посиланням ви знайдете, підписуєте, заповнюєте і підписуєте. Потім четвертий пункт – це український паспорт. У студентів зараз ай ді-карти, тобто робимо копію всіх сторінок або внутрішнього паспорту, якщо це книжечка, або ай ді-карти. Якщо міняли документи, прізвище, розлучалися, то всі, відповідно, документи в копіях додаємо про зміну імені, документи про шлюб і так далі. Шостий пункт – це витяг з Державного реєстру про місце реєстрації. Зараз його можна згенерувати онлайн. Якщо у вас він не в онлайн вигляді, то робите копію і докладаєте копію. Відповідно, якщо у вас паспорт у формі книжечки, то на одинадцятій сторінці штамп з місцем реєстрації у вас уже є, тому повторно десь робити якісь ксерокопії чи робити витяги не потрібно буде. Сьомий пункт є найважливішим – це засвідчення про ваше зарахування. Всі засвідчення про зарахування ви отримували від університету, але важливо, цей документ дійсний лише три місяці. Тому, якщо даний документ був виданий раніше і термін його дії вже вигас, то вам потрібно буде звернутися до деканату і взяти нове засвідчення для візи. Це дуже важливо. Дбайте, щоб цей документ був не старше трьох місяців. Восьмий пункт. Підтвердження оплати навчання в польському університеті. Як ми рекомендуємо висилати це підтвердження? До рахунку, по якому ви платили навчання, докладаєте копію банківської квитанції про сплату цього навчання. Тобто до рахунку степлером прикріпляємо копію квитанції про те, що ви цей рахунок оплатили. Дев'ятий пункт. Копія договору на поселення в Польщі, копія абсолютно всіх сторінок, плюс десятий пункт – підтвердження оплати поселення. Одинадцятий пункт – медичне страхування, і будьте дуже уважні. Консульство Польщі е, акредитовує лише п'ять страхових компаній. Якщо ви купите страховку в компанії, яка не з цього списку, у візі ви отримаєте відмову. Будьте уважні. Рекомендуємо Пе Зе У, вона є у всіх містах України, також універсальна чи ну, будь-яка ось цих п'ятьох підходить. Але будьте уважні, що ця страховка має відповідати вимогам. Ось ми всі ці вимоги консульства на українській мові написали, тому будьте дуже уважні. дванадцятий пункт – це квитанція про оплату страхового полісу, надаємо копію. Тринадцятий пункт – свідоцтво про народження студента, надаємо копію. І тут будьте уважні, що якщо вам вже є вісімнадцять років, то свідоцтво про народження вам надавати не потрібно, бо ви є повнолітні, це лише для неповнолітніх.
чотирнадцятий пункт. Українські внутрішні паспорти батьків, копії, звісно, теж для лише неповнолітніх. І п'ятнадцятий пункт. Нотаріальний дозвіл на виїзд за кордон теж лише для неповнолітніх. Далі, шістнадцятий пункт. Довідка з кредитного рахунку Українського банку або з польського банку про наявність відповідних коштів. Скільки має бути, на який період, тут все детально описано. Будьте уважні, ці довідки дійсні лише один місяць. Якщо, відповідно, довідка взята з кредитного рахунку батьків чи з рахунку в польському банку батьків, то до цієї довідки ще треба надати нотаріальний спонсорський лист від батьків. Він робиться в українського нотаріуса, зразочки, якщо ви є студентом UP-STUDY, у вас є, якщо немає, то, будь ласка, напишіть, ми вам вишлемо зразочки цих спонсорських листів. вісімнадцятий і дев'ятнадцятий пункт – це чеки про оплату сервісного збору п'ятсот двадцять гривень і п'ятсот сорок п'ять, про які ми говорили у пункті номер, кроці номер два. Далі, коли всі документи зібрані, крок номер чотири, формуємо транспортну декларацію, переходимо за посиланням, тут вказуємо всі свої дані, вказуємо зворотну адресу, на яку вам вислати ваш закордонний паспорт. І після цього, коли вже у вас є номер сформованої транспортної декларації, ви йдете в будь-яке відділення Міст Експрес, ось у вас є посилання, щоб знайти найближче до себе, і відправляєте документи до візового центру. І крок шостий. Йдете додому і чекаєте паспорт з візою. Він буде доставлений вам додому в Україну через приблизно п'ять або тридцять робочих днів. Або документи з паспортом будуть повернені, якщо у вашому відправленні бракуватиме якихось документів. Важливо знати, що якщо ви зараз перебуваєте в Польщі, то відправити документи з Польщі і отримати документи в Польщу неможливо. Документи ви можете відправити лише з України і отримати так само на українську адресу. Подати документи особисто чи е, забрати паспорт з візою особисто у візовому центрі теж неможливо зараз, поки що неможливо. Більш детальну інформацію ви знайдете на сайті T L S Contact, це є візовий центр від е, консульства Республіки Польща, він знаходиться у Львові. І, власне, е, вся інформація, що стосується нових змін е, у правилах подачі документів на візу, буде оприлюднена саме на цьому сайті. Ми ж у нашій статті на сайті UpStudy точка ю а фактично якби намагалися всю інформацію зібрати докупи, щоб в доступній та простій формі показати вам, як неважко зібрати документи та подати їх на візу і отримати візу для, в нашому випадку для студентів, тому що наша компанія займається, власне, підготовкою студентів до навчання в польських університетах. Друзі, якщо вас цікавить навчання в Польщі, то переходьте на нашу сторінку upstudy крапка ю а, де ми зібрали актуальну та цікаву інформацію щодо нових правил вступу українців та українок до вузів Польщі на дві тисячі двадцять третій рік. Також, якщо вас цікавить безкоштовне навчання в Польщі, то не оминайте нашу, е, безпрецедентну акцію в цьому році, адже серед учасників UP-STUDY, е, в травні буде розіграно двадцять вісім стипендіальних грантів, які покриють п'ятдесят відсотків від вартості навчання першого року. Е, всю інформацію про розіграш стипендіальних грантів ви знайдете на нашій сторінці. Е, також звертаємо увагу та закликаємо підписатись на нашу сторінку Instagram, де ми щотижня публікуємо цікавий та корисний контент щодо життя та навчання в Польщі. Важливо знати, що з UP-STUDY ви отримуєте не тільки зарахування, але і трирічну підтримку в Польщі, е, знижки на навчання ексклюзивні і безкоштовний курс польської, тому долучайтеся до нашого центру польської освіти, і ми зробимо все під ключ за мінімальні витрати. Усім прекрасного, гарного дня, спокійного і без стресу. До побачення!